Панове громадо, дозвольте завітати і вертеп вам показати. Дозволяєте? Так тут діточок з усіх куточок. І гостей з усіх волостей. Панове громада, а будемо починати, бо гарний початок то ж половина справи. Дівчата готові? Готові! А хлопці готові? А чи пан, чи пропав, двічі не вмирати.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, слава Україна, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Востаньте, пастирі, і вдіте зіло.
Востаньте, пастирі, і вдіте зіло.
Востаньте і радуйтесь.
Востаньте і радуйтесь.
Яко се приспіло Рождество Спасово.
Яко се приспіло Рождество Спасово.
Миру пророками предреченно.
Миру пророками предреченно.
Который же родився от Діви совершенно.
Который же родився от Діви совершенно.
Востаньте і славіте Його повсюди.
Востаньте і славіте Його повсюди.
Да узнають о нем окресні люди.
Да узнають о нем окресні люди.
Востаньте і славіте!
Востаньте і славіте! Востаньте і славіте! Востаньте і славіте!
Востаньте от сна і благо сотворіте, рождегося Христа повсюди возвістіте. Сіє я вам, люди, охотно глаголю і благословіте. Піду та подзвоню. Востаньте от сна і благо сотворіте, рождегося Христа повсюди возвістіте.
Ще щедріє царі, по Христу содарі, Ірод їх пригласить, куди їдуть і спроси, куди їдуть і спроси.
Царі і друзі, отешествие ваше. И кому такие дорогие дары и поклон приношаша?
Ко Христу новорожденному.
Йдем поклон отдати.
Даби в милості його
Рік свій прибувати.
Да где же он родился? Яко же в моїм царстві, то невозбранно ідіте, іщіте. Прошу же і мене о сім извістіте. Яко і аз пойду йому поклонюся, яко пред сильним царем смирюся.
Звізда іде чудне, з востока на полудне.
Над вертепом сіяє, цар Христа являє, над вертепом сіяє, цар Христа являє.
Засинай, Ісусе мій, доки ще горить зоря, хай у світлім твоїм сні спалахне добром земля, і ти заснеш, і ти заснеш.
Се к тебі, Христе Царю нарожденний.
Да будем силою твоєю огражденні.
Прийми труд наш.
Ми бо прийдохом тя вітати і смиренний поклон тобі отдати.
Ангел віщає, на путь наставляє.
Куди, царє, мислите йти? Не к Іроду й знову. Іним путем ідіте, повірте сему слову. Ірод, як ви в нього були, говорив лукаво. Ви ж не Слухайте його, а йдіте направо.
Благодарим тебе, ангеле, а найпаче Бога.
Що ти в путі нашому показав дорогу.
Проведи ж нас, ангеле небесний.
Да не
Нема в руки нас Ірод цей лесний.
Іним путем ідіте, ко Іроду не йдіте.
Іним путем ідіте, ко Іроду не йдіте. Іним путем ідіте, ко Іроду не йдіте. Іним путем ідіте, ко Іроду не йдіте.
Какой, какой урод нашей царской славе! Насміялись мені дураки в моей же державі! Я послав їх в Віфлеєм, щоби іспитати, а необикновенным сем рожденным дитяти на оним де онем вість не предложили. Как простого мужика мене обольстили, а раскаленная утроба! Не вім, що чинити. Азем єсть цар на землі. Хто мене може судити? Пошлю вірні раби, щоб його убити. По вірній моїй волі, предстаньте зді. Вірно ви мені повинні служити везді.
Государе наш, по что требуешь нас? Мы здесь всегда предстояли и приказы твои всегда выполняли. Не может же сьому вовіки статься, щоб смів хто в твоїй державі посміяться.
Однако же волхви мене осміяли, та й царський приказ ногами попрали. Обійдіте ж мої гради, всі мої приділи, побивайте всіх младенців, коїх би обріли.
Государе, приказ твой выполнить готові, мы на всіх врагов твоїх возложим окови.
І велів же він
Живущие в нем
о Іроде преокаянний, о Іроде преокаянний, во твоїх літах і множайше, во твоїх літах і нижайше. О Іроде преокаянний, о Іроде преокаянний.
Государе, приказ ми твій добре сповняли, во всіх городах дітей убивали.
Ступай, ступай, бабо, не вгинайся, ступай.
Се последня жива пред тобою, мать хоче замінить смерть його собою.
Я царському слову не могу изменить. І велю та честь не мать, а отроча убить!
Милосердний царю возврати мені чадо! Нащо його вбив? Воно іще єсть младо!
Повно, бабо, повно шуміть! Об убитом нічого жаліть.
Ой, Іроде пребеззаконний, мучителю стопекельний, якою ти в дітях вину обрідаєш, що смерті я це все одаших отриваєш? Щасливі ті жени, кої не рождають, скорбі й печалі вовсе не знають.
Увы, коли сих времен сделалась переміна. Думав, що мне вічно жить. Та близиться кончина. Однако, однако же я зі смертю сражаться буду. О, вірні мої вої, станьте у порога, і допоки смерть не убіжить, ловіть якомога.
Що ти, Іроде неситий? Пошто ся болтаєш? І мене убити воям звеліваєш? Із пропасті ада будеш ти знати, не повинні чада як убивати.
Кто? Кто ко мне является?
Азм єсть монархиня всього світу пані, князі й царі під властю моєю. Усіх я вас посічу косою своєю.
Косити, бабо, траву своєю косою! Не тобі, мушкару, спориться зі мною!
Вийди, брате, друже,
Же мені пособити, кровопивцю Ірода от землі стрибити.
Баштася моя другиня, зовеш на пораду. Та час умертвлю і припоручу аду. А покуда ти, неситий Іроде, будеш спорить з моєю сестрою, разве ти не хочеш брататися зо мною? А?
Геть! По землі богатый славен, и несть никто мне не равен!
Підніми, сестро, косу, вдар його по лобу. Нехай повсюди знають нашу державу. Отак беруть, отак несуть. Розкіший півсвіту.
Понеже дать не можуть перед Богом отвіту.
Кінець Іроду! Кінець Іроду!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, цього дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Та волишки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Ой, гроші, голова, тебе жінка чорноброва.
Ой, гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару.
Та волишки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Ой, гроші, голова, тебе жінка чорноброва.
Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
З Новим роком та Різдвом Христовим!